Виставка «Інтерагро», яка щороку проходить у Києві, це презентація всього кращого і передового, що є в агропромисловому комплексі на даний час. Лімагрейн – насіннєва компанія номер 1 у Європі і номер 4 у світі. На «Інтерагро 2014» вона була представлена як виробник насіння кукурудзи, соняшнику, ранніх зернових і ріпаку.
Ми значно поновили нашу лінійку продуктів. Ми зареєстрували 5 нових гібридів соняшнику, ми зареєстрували 5 нових гібридів кукурудзи, ми зареєстрували 3 нових сорти озимої пшениці, ми зареєстрували також 2 гібриди озимого ріпаку. Все це говорить про те, що наша лінійка продуктів досить таки широка і нам є на сьогоднішній день що запропонувати сільськогосподарському виробнику. І це вже дійсно підтвердилось, знову ж таки, на теренах Вінницької області. Господарства, які використовують озимі наші пшениці, в цьому році досягли урожайності 10 і більше тонн з одного гектара. Це показали сорти Колонія, Дагмар, Іліас <clears throat> і також Етела.
На сьогодні Лімагрейн реалізовує своє насіння більш ніж у 50 країн. В Україні її філія була відкрита у 2009 році. Тоді насіння від Лімагрейн вперше засіяли і вінничани.
Компанія Лімагрейн як відкрила свій офіс, і один із перших днів поля був проведений недалеко від Умані, в Бершадському районі. От, і ми там мали тоді на той час всю лінійку, і ця лінійка показала вся за 10 тонн. Це було досить приємно, при тому, що удобрення проводилось на середньому рівні, не то, що там високоінтенсивно, наскільки там родючі землі. Ну, відповідно, для таких земель потрібно високоурожайні гібриди. Що Лімагрейн на сьогоднішній день може запропонувати? Перш за все, це зрозуміло, що 3350. Це ФАО 350, високоурожайний інтенсивний гібрид. За 7 років випробувань в Україні, в товарних випробуваннях він показує одні із кращих результатів по урожайності. В інтенсивних умовах йому, скажімо, нема рівних. Також запропонувати може гібрид 30360, але це вже більше для півдня Вінницької області, абсолютно півдня, там, де часто бувають от група ФАО 340-360, засушливі умови. Цей гібрид стабільно себе показує, завжди виповнений качан. Він може зменшитись, але він в будь-якому випадку виповнений. 16 рядів я менше в ньому ніколи не бачив. Стабільний результат і дуже гарний гібрид для монокультури.
Але засівати лише один гібрид не рекомендовано, і в Лімагрейн є цілий ряд гібридів, вартих уваги.
Для інтенсивного землеробства, для отримання 10, заплановано 10 тонн, я рекомендую використовувати ФАО 250, це ЛГ 3258, ФАО 290, це АДВ, ну, новий гібрид. Я розумію, що всі бояться чогось нового, більшість нас господарів консервативні, але повірте нам, перевірено не один раз, він завжди показує дуже хороші результати по урожайності. Ви в нього закохаєтеся, як в дівчину.
А ви закохалися в якісь гібриди?
Так, Зрозуміло, що закохався. А мені дуже подобається гібрид Альвіто. Да, я розумію, що він не популярний, ФАО 210, але це кременистий гібрид, ну, кременисто-зубовидний, скажімо так, але більше він кременистого типу. Він має прекрасну вологовіддачу і 10 тонн дає, 10-11 тонн, це за 5 років він показав реальний результат на товарних посівах. Я кажу про результати на товарних посівах. При тому в вологовіддачі йому нема рівних. І це навіть доводилося свого часу Вінницька область, Козятинський район був 2 роки назад День поля, і там якраз в присутності інших компаній проводилося, скажімо, вимірювання вологості, і цей гібрид був самий сухіший.
Аби донести до аграріїв можливості своїх гібридів, фахівці Лімагрейна збирають їх на дні поля та семінари. В рамках виставки «Інтерагро» вони провели два семінари з вирощування кукурудзи на зерно і на силос. Щодо силосних гібридів, то Лімагрейн серед лідерів у Європі в цьому сегменті. Її науковцям навіть вдалося досягти збільшення перетравності клітковини на 1%. Це означає, що завдяки спеціальним гібридам від Лімагрейн за добу від корови можна отримати на 2 літри молока більше. Десятки років тому компанія започаткувала спеціальну програму в селекції силосної кукурудзи. Завдяки їй винайдено гібриди, силос із яких допомагає підвищувати прирости та молочну продуктивність, а стан здоров'я тварин покращувати. Господарник же має високоякісне молоко і прибутки.
У нас на сьогоднішній день, скажімо такі, для Вінницької області це два флагмани, це ЛГ 3285. Він, да, унікальний чим? Він формує досить таки високу масу. Вчора в нас тут була дискусія, ми зустрічалися з господарством навіть з західної більш України, це навіть було Закарпаття. Людина зібрала більше 60 тонн силосної маси гібриду 3285. Інший гібрид, який ми можемо рекомендувати, це гібрид Джоді, а він більш пізній, тобто, да, ФАО десь 380, який ми також рекомендуємо вирощувати, тобто як силосний гібрид. Також можна використовувати і як на зерно. Користується досить високою популярністю не тільки в Вінницькому, скажімо так, регіоні, але й в Черкаській, Київській областях і в інших регіонах України.
Цікаво, що найпомітніші зміни від застосування силосу з гібридів Лімагрейн отримують у господарствах, де і так досягнуто високих результатів.
Ми пропонуємо, да, такі продукти тільки тим господарствам, які хочуть зробити наступний крок вперед. Наприклад, господарство вже досягло великих, скажімо так, зрушень. Надої складають 7, 8, і є навіть такі господарства на одну корову на рік, і він шукає шляхів, як можна ще, тобто, да, збільшити. Тому ми, перш за все, рекомендуємо таким господарствам. І як показує, знову ж таки, досвід, і як показують ті результати, які в нас є, Примінення таких гібридів, воно повністю себе, тобто, да, окуповує.
Гібриди, які забезпечують найкращі результати в годівлі тварин, отримують логотип LG Animal Nutrition або ж LGAN. Діє навіть програма під такою назвою, в рамках якої вивчаються характеристики силосних гібридів. До речі, на полях Інституту кормів та сільського господарства Поділля такі гібриди досліджуються вже 3 роки.
Висока якість насіння, ви знаєте, і те, що на сьогоднішній день розвивається мережа виробництва на землях України. Це вже не насіння французів, це вже українська селекція фактично французького насіння. Це додаткові робочі місця, безумовно, і, безумовно, технологічний і науковий супровід технології вирощування кукурузи на зерно, на сілос, на біопаливо. Зараз актуальним буде це питання. От я планую з 2016 року, 2020 року ми будемо займатися новою програмою по енергозабезпеченню, якраз використовуючи гібриди компанії Лімагрейн.
Особливо добре зарекомендували себе гібриди з ФАО до 300, зауважує Володимир Павлович.
У них гібриди надзвичайно відрізняються надзвичайно цікавою властивістю, що вони швидко віддають вологу. Тобто вже після фази повної стиглості буквально тиждень лишається для зняття остаточної вологи в межах 60%. Тоді як вітчизняні гібриди, ви знаєте, можуть мати остаточну вологу на протязі місяця.
Під час семінарів, що пройшли в рамках виставки «Інтерагро», менеджери Лімагрейн представили своїм партнерам як уже відомі гібриди, так і нові. Об'єднує всіх їх їхнє покликання – забезпечувати господарю якомога вищий економічний ефект.
На сьогоднішній день селекціонери, саме перше, це стоїть завдання, щоб гібриди мали стійкість до хвороб, зокрема по кукурудзі пухирчата летюча сажка. Для півночі України є характерним гельмінтоспоріоз, над цим теж сильно працюють. По соняшнику теж на сьогоднішній день компанія Лімагрейн має найсильніший ген стійкості до несправжньої борошнистої роси, а це є проблема особливо для Вінницького регіону, тому що при, скажімо, туманах, тобто коли весна буде така прохолодна і сировата, тоді дуже сильно може розвиватись на соняшнику переноспороз. Якраз компанія Лімагрейн може запропонувати 54-12, 55-50, 55-80, 56-33 для євролайтінга, 56-63. Ці гібриди мають стійкість до цієї хвороби, і це унеможливлює, скажімо так, і вирішує проблему якраз ранніх посівів.
До речі, соняшники від Лімагрейн вже не один рік тішать своїх господарів, бо крім того, що високоврожайні, вони мають ряд інших переваг.
Для Вінницької області однозначно середньопізніх гібридів я рекомендую для класичної технології це 5665М. Він має прекрасну стійкість до основних хвороб соняшнику, що для соняшника взагалі це така особлива річ, особливо в зоні достатнього зволоження.
Цікавим гібрид буде ЛГ 5550, але це тільки тих цікавить, кому потрібно ранні гібриди, ранній урожай соняшнику і звільнити поле.
Наші продукти, наголошують спеціалісти Лімагрейн, відрізняються від продуктів інших компаній і часто мають такі характеристики, яких не мають більше ніякі гібриди.
Хочу сказати, ріпаки ми даємо найкраще. Найкраще. І в, скажімо, випробуваннях все, що виникають питання, ми не зволікаємо, просто шукаємо краще і краще, краще. Тому наступні ріпаки будуть ще краще, ніж попередні.
По врожайності, по
По урожайності, по зимостійкості, дуже важливий фактор для озимих ріпаків – це переростання, і цей фактор теж враховується.
Біля експозиції Лімагрейн сільгоспвиробники розповідали про свій досвід. Гібриди від цієї компанії, зауважують аграрії з південних і східних областей, щороку дають гарні результати. Не підвели вони і в 2014 році.
В цьому році дуже були екстремальні умови якби для вирощування соняшнику і кукурудзи. Ну, не перший рік вже працюємо з компанією Limagrain. Вирощуємо соняшники як традиційні, так і стійкі до євролайтнінгу. Задоволені результатами.
В екстремальних таких умовах в цьому році. То Лімагрейн мені сподобалось. Затрат поніс я дуже мало, бо я не інтенсивно вирощував його, якби. То я задоволений тим, що при малому вложенні грошей.
Головними акціонерами Лімагрейн є французькі фермери, тож гібриди цієї компанії націлені на те, аби задовольнити потреби виробничників.
Лімагрейн себе зарекомендував з позитивної сторони, що по кукурузі, що по соняшнику, відповідно, ми з ними працюємо і по зернових, і по ріпаках. У них є достойні кукурузи, які особливо на мінливі такі наші погодні умови дуже відповідають цьому для степових районів із достатнім зволоженням. Відповідно, є певний вибір, є певна палітра, з яких практично всі регіони України можуть вибрати. Той самий ЛГ-3330, той самий новий їхній гібрид 30360, той самий гібрид, скажімо, ЛГ-288 і раніше знані 32, 55, 58.
Ну, це ці найбільшим попитом користуються.
Так. Ну, і не то, що користують, тобто немає ідеального гібриду, а є гібриди на різні регіони України. І в них достатньо портфоліо, з якого можна вибрати, і, відповідно, господарники задоволені.
Направленість нашої компанії, стратегія досить проста. Це бути якомога ближче також до сільськогоспвиробників України. Ну і вже на протязі, скажімо, останніх років ми широко, тобто, да, зростаємо, попит на нашу продукцію зростає.
Комерційний директор Лімагрейн Віктор Карбівський сам родом із села. І хоч у столиці живе більше 20 років, зізнається, душа його в селі, там, де народжується хліб і твориться майбутнє України.
Аграрії віддають землі найкраще, це теплоту своїх рук. І дійсно, без любові до землі Без такої, знаєте, щирої душі, дійсно, як кажуть, в нашому, да, там, бізнесі, в сільському господарстві нема чого робити. Тому аграрії, я вважаю, це люди з великою душою, це дійсно Україна, це наша українська нація, це те, що, скажімо так, на що ми розраховуємо, це наш завтрашній день. А в кінцевому результаті, якщо буде щасливий, тобто, да, і багатий аграрій, безумовно, і буде нам також від цього тільки вигода.
Справді, на землю-годувальницю сьогодні надія українців як ніколи велика. Саме завдяки їй наші хлібороби забезпечують продовольчу безпеку держави. А з приходом на наші поля сучасних технологій віддача від хліборобської справи суттєво зростає.